Вітаю, я Євгенія Мотрич. І наступні кілька хвилин головне з нашого сайту. Новий пакет санкцій проти Росії. Чому латвійська розвідка б'є на сполох? Навіщо Білорусь проводить військові навчання на кордоні з Польщею? Та чи є шанс притягнути Путіна до відповідальності? У середу вранці Євросоюз попередньо узгодив новий 17-й пакет санкцій проти Росії. Вони передбачають подальше посилення обмежень щодо російського тіньового флоту та транспортування Москвою нафти та нафтопродуктів з порушенням встановлених цінових обмежень. Також під санкції потрапили десятки інших компаній, які допомагають Росії обходити чинні обмеження або підтримують її ВПК. Санкції діють, бо ми знаємо, що російська економіка слабша, ніж її намагається показати Путін, заявив у Брюсселі міністр фінансів Польщі Анджей Доманський. За його словами, інфляція в РФ зростає, доходи від нафти зменшуються, і влада змушена більше обкладати податками бізнес та громадян. Тому тиск має зберігатися, наголосив він. Остаточне рішення щодо санкцій ухвалять міністри закордонних справ ЄС на засіданні у Брюсселі 20 травня. Суд обов'язково притягне Путіна до відповідальності. Це, зокрема, залежатиме від політичної волі лідерів держав та тиску міжнародної спільноти. Про це в ефірі SLAWA TV сказав адвокат з міжнародного кримінального права та виконавчий директор Міжнародної асоціації адвокатів Марк Еліс. За його словами, не йдеться про притягнення до суду окремої держави, зокрема Росії, а міжнародні норми передбачають покарання окремої особи, відповідальної за видачу наказів та командування. Такою особою і є Владимир Путін, каже Еліс.
Has effective control over the decisions, including the crimes that are being committed against Ukraine.
І тут ми на нього дивимось на таку конкретну особу, який має контроль у прийнятті рішень, і включаючи ті злочини, які були скоєні проти України.
And if that individual has effective control and commands
І якщо ця конкретна особа тримає контроль і надає таке командування, тоді така особа може бути притягнута до відповідальності, навіть якщо така людина не скоїла таких злочинів безпосередньо.
those policies, then he can be brought to justice, even though he may not have himself directed those crimes. The fact that he has effective control over those who are committing the crimes, he can be brought to justice for that.
Але він мав вплив на цих людей, і за це ми його можемо притягнути до відповідальності.
And then that, again, is Vladimir Putin.
І знову ж це Володимир Путін.
Експерт визнав, що притягнення московського диктатора до відповідальності може зайняти якийсь час, адже поки він знаходиться на своїй посаді, його неможливо затягнути до Гааги. Утім, Еліс нагадав, що політична ситуація досить часто може кардинально змінитися навіть всередині країни. Більше на цю тему читайте і дивіться на SLAWA TV. Латвійська розвідка б'є на сполох. РФ нарощує військовий потенціал. Останній звіт розвідслужб Латвії вказує на суттєві зміни в Збройних силах Росії, які можуть мати прямий вплив на Балтійський регіон. У межах цих змін Москва проводить реорганізацію військових підрозділів і баз поблизу кордону з Латвією. У розвідці кажуть, що наслідки цих змін стануть помітними в найближчі роки, а повний ефект може проявитися навіть за десятиліття.
Відповідні побоювання висловила і німецька розвідка. Там попереджають, що Путін може спробувати перевірити єдність НАТО на статтю 5 про взаємну оборону. Що у цьому зв'язку заявляє президент Латвії, читайте докладніше у новині на нашому сайті. На польсько-білоруському кордоні розпочалися військові навчання білоруської територіальної оборони. На полігоні поблизу Бреста військові тренуватимуться, зокрема, у виявленні та знешкодженні безпілотників. Експерти не виключають, що ці маневри є підготовкою до масштабних спільних білорусько-російських навчань, запланованих на осінь наступного року. Відомо, що до навчань долучаться підрозділи регулярної армії. Польща розвиватиме військову співпрацю з Бельгією. Документи про відповідні наміри підписали міністри оборони країн Владислав Косіняк-Камиш та Тео Франкен. У рамках цієї кооперації Бельгія придбає понад 200 зенітно-ракетних комплексів «Перун». Цей ПЗРК пройшов перевірку боєм під час російської агресії проти України і, за словами польського міністра оборони, вирізняється 100% ефективністю. У свою чергу Польща перейматиме досвід експлуатації літаків F-35 від бельгійських пілотів. Бельгія також проведе полякам консультації щодо безпілотних систем. У Німеччині влада заборонила діяльність ультраправої організації. Йдеться про так зване Королівство Німеччина. Поліція провела обшуки у будинках і квартирах її членів у 7 федеральних землях. 4 осіб, пов'язаних з ультраправою організацією «Громадяни Райху», було заарештовано. У Міністерстві внутрішніх справ прокоментували, що діяльність організації суперечить федеральному кримінальному законодавству, завдає шкоди конституційному ладу та ідеї міжнародного порозуміння. Більше на цю тему знайдете на нашому сайті за адресою slava.tv. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.